Перший контрольний матч вже другого тренувального збору у Туреччині і третій загалом проти другої команди турнірної таблиці поточного чемпіонату Чорногорії Дечича спортивний клуб «Дніпро-один» розпочав наступним складом виконавців. Голкіпер Юрчук, четверо оборонців Адамюк, Сваток, Сарапій, Кравець, у півзахисті Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, Мірошниченко, Гуцуляк, форвард Ківінда. Протягом стартового відрізку зустрічі підопічні Юрія Максимова через власну безалаберність у захисті мали пропускати як мінімум тричі. Втім, у перших двох випадках суперник їх просто пробачив. Ще в одному команду від неприємностей врятував їхній воротар, який ногою відбив м'яч, спрямований низом у дальній кут. Трохи оговтавшись, спортклубівці стали плести мереживо власних атак і загрожувати воротам чорногорців. Першим таким став Гуцуляк. А потім їхня атака завершилася тим, що удар Піхальонка, який встиг на добивання, з лінії порожньої площини білого прямокутника виніс оборонець. Наступний постріл Сашка, але вже із-за меж штрафного майданчика також прийшовся в опонента. Не принесла успіху нашій команді і подача з кутового з довгим після нього розіграшем, в підсумку чого сфера стала надбанням голкіпера. Перша половина зустрічі, як і розпочиналася за активної гри Дечича, так вона і завершувалася. Втім, до голів справа так і не дійшла. І другий тайм суперники розпочали за нульовою нічиєю, а у дніпровців на полі з'явилися Крапивцов на останньому рубежі, а також Пасіч, Горбунов, Мельниченко, Новачок, Очередько і Філіпов на вістрі атаки. І вже у дебюті Гуцуляк обвідним ударом намагався вразити дальню дев'ятку, але не поцілив, а ще через короткий проміжок у часі оборонець чорногорців збив у своїй карній зоні Горбунова, який вискакував на побачення з воротарем. Пенальті. Піхальонок з одинадцятиметрової позначки тріснув на виконання, розвівши по різні боки шкіряного і голкіпера. Окрилені успіхом спортклубівці стали діяти розкуто, дозволяючи собі навіть імпровізувати в атаці, одна з яких знову через правий фланг завершилася переведенням м'яча на дальню стійку, звідки Горбунов гарматним пострілом, що називається, пробив воротаря Дечича. На тому все і завершилося два нуль. Перша перемога спортивного клубу «Дніпро-один» у новому році. З почином і так тримати далі.